Це рубрика «Меню камери», і сьогодні ми будемо дивитись на прикладі Sony, що є у загальному на дисплеї кожної камери. Одне з важливих, чого мало хто знає, це ось ця штучка. Це така штучка, яка відповідає за режим заміру експонометру. Тобто у нас у кожній камері є експонометр, який нам відображає, скільки по експозиції у нас є, у якій точці кадру. І от в залежності від того, яке тут налаштування стоїть, буде й відображатись зовсім різна ось тут циферка на експонометрі. Зараз там мінус 2, тому що в мене об'єктив закритий. А ще що важливо, що коли ми ось тут перемикаємо на режим напівавтоматичної зйомки, тобто це пріоритет витримки або діафрагми, то ось це налаштування, воно й буде теж відігравати ключову роль. Адже камера буде орієнтуватися на корекцію експозиції, а також на ось цей замір експонометру. Якщо він буде стояти невірний, то і камера буде заміряти невірно. А якщо хочеш ще більше корисних порад, то не забудь підписатися та написати в коментарі, про що ти хочеш дізнатися у своїй камері, у налаштуваннях або, можливо, щось ще інше. Ну і підписуйся, я тебе чекаю у себе у профілі.